Горький в Горького. Збіг театрального репертуару із назвою театру трапляється не так часто. Вистава «Последние» за п'єсою Максима Горького якраз такий випадок. Цікаво, що в літературному твору більше ста років, а герої та їхні взаємини здаються такими знайомими. Чи варто дивитися класику, яку грають на сучасній сцені, з'ясовувала Ірина Каблоцька.
Здається, що театр живе сам по собі до тих пір, поки не вирішиш відвідати цей храм мистецтва. І навіщо ходити до театрів, коли життя і так нагадує драму, комедію, іноді, на жаль, і трагедію? Та секрет якраз у тому, щоб подивитися на все, наче зі сторони, і зробити висновки про себе, близьких та далеких людей, чи просто здивуватися, як драматург сто років тому вгадав все, що відбувається із нами сьогодні. П'єса Горького «Последние» – така собі сімейна історія. Щоправда, родина там не пролетарська, а скоріш навпаки, буржуйська. Але пристрасті в ній загальнолюдські і, на думку режисера і акторів, наближаються до біблійних.
Сам текст, мысли, которые возникают, ведь э, история распада семьи. И э, хорошую фразу говорит в конце спектакля Софья: «Грехи отцов падают на детей». Как сейчас часто грубо разговаривают родители с детьми. Я когда гулял в парке со своими внуками и слышал, мама на площадке на такого карапузика, извините за выражение, скотина, куда ты пошел? Это же твой ребенок.
Паралелі з сьогоденням виникають постійно, кажуть виконавці ролей, начебто спрацьовує якась машина часу, яку запустив на початку двадцятого сторіччя автор «Последніх».
Я очень люблю его. Я люблю страсти его. Постоянное такое состояние напряженности. Потому он и гением был. Классик. Сквозь века пишет, знаете, как Шекспир написал, оно по четыреста-пятьсот лет живет сегодня.
Для актрисы очень интересный переход от очень чистого, вообще совершенно святого существа в человека, которому очень больно и который начинает злиться очень сильно и очень ужасно. Это ужасно. Сейчас, к сожалению, возраст вот этот пятнадцатилетний, очень много брошенных детей. То есть вроде бы они с родителями, но эти родители совершенно не занимаются их воспитанием.
Життя Вірочки, як і інших персонажів, за дві години вистави змінюється кардинально, руйнується родина, всі опиняються перед невідомістю.
Вы боитесь?
Боитесь проехать по городу рядом с человеком, которого злодеи осудили на смерть, несмотря на то, что человек этот ваш отец, да?
Спочатку Горький дав п'єсі назву «Отець», потім змінив її. Але це не допомогло. Твір «Последние» забороняли до постановки в усіх театрах кілька років, до тисяча дев'ятсот тринадцятого.
Хотелось бы, чтобы ничего не запрещали и как бы на все ходили. А, и люди сами ходили, и власти бы ничего не запрещали. То есть ни, никаких там авторов. Но тем не менее, мне кажется, что ну вот уже мы улавливаем последние такие вот э, постановки, ну, Горького. Ну, согласитесь.
Але сценічне коло обертається, ніби годинниковий механізм прокручує роки. І в театрі Горького знов виводять на сцену незнайомих спочатку та все ж таких людей, що повертають нас самих до себе.
Он очень красивый, брюнет, с острой бородкой, мечтательные глаза. Я думаю, он пишет стихи.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.